Всім привіт! Собака – це справжній і відданий друг людини. Однак деяких представників чотирилапих зараховують до найбільш невинних і найдобріших собак. Це десять найдобріших порід у світі. Починаємо. Десяте місце – Бассет Хаунд. Зовнішній вигляд цієї собаки у багатьох викликає жалість. Сумний погляд і довгі вуха, складки шкіри на шиї і голові, маленький ріст, короткі лапи і непропорційне довге тіло. Бассет-хаунді завжди виглядають трохи сумними. По суті, вони такими і є. Це милі, добрі собаки, які люблять людей, особливо ніжні з дітьми. Ці собаки надзвичайно допитливі, але дуже повільні. У них гострий нюх, але дуже коротка пам'ять. Можуть легко загубитися, прямуючи за цікавим йому запахом. Цей недолік дає про себе знати під час тренувань. Тренуючи представників цієї породи, необхідно за кожну виконану команду давати йому частування. Якщо воно не буде запропоновано, то улюбленець може просто забути, що потрібно робити. Піддаватися ці собаки не люблять. Це обов'язково потрібно враховувати. Організм бассет-хаунда потребує невеликих фізичних навантажень, і звичайних прогулянок на повідку буде цілком достатньо. Дев'яте місце. Пудель. Надзвичайно веселі, товариські собаки. Дуже люблять бути в центрі уваги. Вони енергійні і неймовірно дружелюбні. Легко піддаються дресируванню і виконують досить складні трюки. Ця порода не уявляє свого життя без ігор. Якщо вони не знаходять реакції господаря на своє постійне запрошення пограти, то можуть стати справжніми руйнівниками будинку, гризти будь-які речі, що попадуть їм на зуб, наприклад, меблі або ваш одяг. Пудель стане ідеальним компаньйоном як для сім'ї з дітьми, так і для одиноких людей будь-якого віку. Головне, щоб господарі приділяли своєму вихованцеві достатньо уваги. Якщо пудель соціалізований зі щенячого віку, він чудово ладнає з іншими домашніми тваринами, намагаючись залучити їх у свої ігри. Собака не тільки розумна, але й має прекрасну інтуїцію і здатна вгадувати і підлаштовуватися під настрій господаря. Незважаючи на свій милий зовнішній вигляд, пудель не дуже любить незнайомців і може надмірно гавкати. А ось до свого господаря вони прив'язані як діти і можуть страждати від розлуки з ним.
Восьме місце – Ньюфаундленд. Одні з найбільш дружелюбних собак, улюбленці і захисники дітей. Відмінна риса цих собак – це вміння знаходити спільну мову з дітьми. Вони терпляче переносять навіть найменших, захищаючи їх від можливих небезпек. Значні розміри представника цієї породи змушують незнайомців ставитися до них з пересторогою, незважаючи на те, що ця собака майже ніколи не подає голос. Це неймовірно добрі істоти, причому їх дружелюбність стосується не тільки людей, а й інших тварин. Буває, що Ньюфаундленд навіть дозволяє спати на собі домашнім кішкам. Вони настільки цінують любов свого господаря, що намагаються вгадати його бажання. Це дуже ранима тварина, йому вкрай важливе дресирування у м'якій формі. І взагалі намагатися якнайменше підвищувати на них голос і проявляти грубість. Ці собаки досить пасивні і не будуть тягнути своїх господарів на прогулянку, хоча вони і не проти трохи прогулятися. Тривалі прогулянки і великі фізичні навантаження не для них. Їх природна лінь постійно тягне їх десь полежати і відпочити. Ще ньюфаундленди – чудові плавці, які не пропустять першу ліпшу можливість покупатися. Сьоме місце – Сенбернар. Після появи на екрані всім відомого фільму «Бетховен» ця собака отримала славу однієї з найдобріших порід у світі. Це справді унікальні тварини, які знаходяться зі своїм господарем і вдень, і вночі. Вони дуже витривалі, добре піддаються дресируванню, люблять дітей і стануть для них ідеальним другом-компаньйоном. Сенбернари надзвичайно розумні і кмітливі. Вони миттєво розуміють, що від них хоче господар, і негайно намагаються виконати. Гавкають край рідко, тільки маючи для цього вагому причину. Сенбернари сильні і володіють хорошим нюхом. Спочатку собаки цієї породи використовувалися для порятунку людей, тому їм вкрай важлива присутність людини і саме відчуття, що він є частиною сім'ї. Тривала самотність на цю породу впливає вкрай негативно. Вони впадають в депресію і можуть навіть завдати собі каліцтва. Собака чудово орієнтується в просторі. Вона може знайти свій будинок, навіть якщо знаходиться від нього дуже далеко. Гра і гіперактивність перестають бути частиною життя сенбернара, коли ті виходять зі щенячого віку. Та дорослим собакам все одно потрібні прогулянки і фізичні навантаження.
Шосте місце – коллі. Відомі домосіди і добряки. Вони сильно прив'язані до будинку і погано адаптуються до нового середовища, люблять свою сім'ю і готові її захистити. Тому коллі – ідеальні компаньйони для дітей, і можна бути абсолютно впевненим, що вони не підпустять близько незнайомців до вашої дитини. Прямої агресії вони не проявляють, але будуть голосно гавкати. Представники цієї породи розумні, легко піддаються тренуванню. Це одна з собак, яка найбільш піддається навчанню у світі. Коллі повністю спрямована на дружбу і любов людини. Дефіцит уваги від господаря викликає у коллі деструктивні зміни в поведінці. Тому представники цієї породи ідеально підходять для людей, готових приділяти тварині досить уваги. Необхідні їм і фізичні навантаження, тому коллі завжди повинні мати можливість вдосталь побігати і погратися. П'яте місце – папильйон. Для любителів маленьких декоративних собачок це найкраща порода собак у світі. Цей малюк дуже життєрадісний і просто випромінює позитив. Любить гратися як з людьми, так і з іншими тваринами. Головна здобич мініатюрного папільйона – всілякі комахи і миші. Він любить полювати і може бути дещо агресивним. Так що потрібно ще в щенячому віці зайнятися його соціалізацією. Якщо цього не зробити, то тварина може вирости недовірливою і погано піддаватися дресируванню. Дресирований папільйон – це ідеальний компаньйон для дитини. Він обожнює активне проведення часу, завжди готовий до ігор. Ці тварини мають унікальну особливість – відчувати настрій людини і підлаштовуватися. Вони допитливі, неймовірно вірні. Папільйони, незважаючи на свій зовнішній вид і незначний розмір, посідають чільне місце в рейтингу найрозумніших собак. Вони легко піддаються дресируванню, вірні своєму господареві, якого цей малюк вважає своєю власністю. Четверте місце – ірландський сеттер. Варто зазначити, що мисливські породи собак дуже доброзичливі по відношенню до людини. Так вийшло, що виводилися вони для полювання, і вся їх агресія має чітко окреслений вектор. Це інші тварини і птиця, тобто об'єкти полювання. А ось людина для них – це завжди друг. Із всіх мисливців найбільш ласкавими вважаються сеттери. А з усіх сеттерів вогняно-рижий ірландець, відомий інтелектуал і добряк. Ірландський сеттер дуже грайлива, енергійна собака. З радістю грається як з людьми, так і з собаками. А дитині стає відмінним компаньйоном в грі. Вони легко навчаються і завжди готові відправитися на прогулянку. Це привітна, ласкава, спокійна тварина, якій потрібна активність, наприклад, супроводжувати вас під час їзди на велосипеді або пробіжки.
Третє місце – сибірські хаскі. Це дуже доброзичливі собаки. Вони дуже прив'язуються і люблять своїх господарів. Так як ця собака дуже добра, вона не може бути сторожем, у неї зовсім відсутній інстинкт охоронця. Кінологи кажуть, що цю собаку категорично не можна використовувати в якості сторожа. Спроби видресирувати хаскі на агресію до людини призводить до непоправних порушень психіки у собаки. А ось інстинкт мисливця у них розвинутий дуже добре. Тому на прогулянках будьте обережні. Хаски легко можуть кинутися за сусідською кішкою. Але ось на полюванні вони фактично безкорисні. Інстинкт принести здобич господареві у них відсутній практично повністю. Хаскі не любить перебувати на самоті і вимагає багато уваги. І якщо собака занудьгує, вона може спробувати втекти у пошуках іншої частини зграї. Тому якщо хочете, щоб хаскі назавжди прижився у вас, приділяйте собаці якомога більше уваги. Друге місце – бішон фрізе. В нашій країні ця собачка більш відома під назвою французька болонка. Маленька, біла і пухнаста, схожа на плюшеву іграшку. Саме таке перше враження від цього бішончика. Це дуже мила собака, яка здатна стати справжнім другом людини. Бішони не люблять домінувати і не мають примхливого характеру. Це добрі, неймовірно милі собаки, які обожнюють своїх господарів. Ідеально, якщо в родині, де живе ця тварина, є діти, оскільки ці пухнасті красені обожнюють активні прогулянки та ігри. Ці собачки доброзичливі не тільки своїм господарям, а й до всіх незнайомців, особливо до дітей. Порода визнана ідеальним домашнім улюбленцем. Але в будинку, де є дуже маленькі діти, з бішонами потрібно бути обережним. Вони часто лякають дітей своїм дзвінким гучним гавкотом. Перше місце – лабрадор ретривер. Найдобріша і, мабуть, ідеальна для дітей собака, оскільки в будь-який час доби готова до активних ігор. Ретривер не уявляє свого життя без гри на свіжому повітрі великою дружньою сім'єю. Вони не терплять тривалого перебування на самоті. Це призводить до деструктивних змін в їх поведінці. В цілому вони дуже доброзичливі і гіперактивні, тому використовувати їх в якості охоронця просто безглуздо. Представники цієї породи розумні, легко піддаються дресируванню, але через свою шалену активність і любов до ігор їх розумові здібності часто ставлять під сумнів. Ретривер потребує постійних фізичних навантажень, тому їх господарям потрібно бути готовими до мінімум двох тривалих прогулянок. Міцна шия і сильні плечі собаки змушують потурбуватися про міцний повідок. Чудово, якщо поруч є яке-небудь водоймище, оскільки представники цієї породи чудові плавці. Сьогодні все частіше ретриверів використовують в якості терапевта для надання психотерапевтичної допомоги в будинках престарілих, дитячих будинках. Якщо сподобалось, тисни вподобайку і підписуйся на канал.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.